Друзі, всім привіт! Під час останньої робочої подорожі до Чорногорії у червні 2023 року мене привели у захват три готелі мережі Carine. І, в принципі, це не дивно, бо це колишні готелі мережі Iberostar, а вони поганими не бувають. Розповім вам сьогодні про перший готель мережі Carine Kumbor 4 зірочки, який розташований в одноіменному містечку Кумбор, що недалеко від міста Герцег-Нові. А до відомого Дубровника, що в Хорватії, звідси всього кілометрів 45, тобто можна і туди поїхати. До речі, саме з цієї частини Монтенегро найближче всього до Хорватії. Побудований цей готель у 2017 році, тобто він відносно новий, і він найновіший з трьох готелів мережі Carine. Готель розташований прямо в місті, можна вийти та гуляти затишними вуличками. Перше, що я побачила, коли ми зайшли в готель, це красивий пляж з яскравими незвичними парасолями, які є фішкою цієї мережі готелів. Пляж великий, затишний, піщаний, море чисте та прозоре, з поступовим заходом. І не дивно, бо це ж Боко-Которська затока, а вона дуже чиста. Також фішкою цих трьох готелів є як наявність поступового заходу прямо з берегу, так і захід з платформи, що полюбляють аси з плавання. На пляжі є дитячий майданчик, але він без навісу, що є таким нюансом, тому що влітку може бути не дуже комфортно. Тим не менше, можна ввечері дітям там бавитися. Власне, це і все, що є для дітей саме в цьому готелі. Дитячого клубу немає. Якщо вашому дитятку буде замало моря, майданчика, смачного харчування та батьків, тоді вам в інший готель цієї мережі, де є дитячий клуб. Готель має невелику компактну територію, сама будівля готелю сучасна, дуже приємне лобі та зона рецепції. Там є також бар. Єдиний момент – ресторан знаходиться відразу біля лобі, і під час прийомів їжі відчутні аромати. Людей дуже багато, бо готель саме для сімейного відпочинку на все включено. І тут все включено гарний, <laughs> якщо ви розумієте, про що я, бо часто в Європі все включено, на жаль, не все включає. Пляжне обладнання саме для гостей з концепції «все включено» тут безкоштовне. Пляжні рушники під депозит 20 євро, це станом на 23 рік, що означає, вам їх повернуть при поверненні рушників. Заміна рушників кожна коштує 2 євро, і це також звичайне явище для Європи. Є в готелі і спа-центр, користування сауною минулим сезоном там було 15 євро за 2 години. Також нагадаю, друзі, що готелі мають право змінювати концепцію свою як щороку, так і щотижня, і при цьому вони ні туроператорів, ні турагентів можуть не попереджувати про це.
Особливістю країн Європи є наявність туристичного податку, який платять в готелях при заселенні. Рішення про стягнення цього податку приймає місцева влада відповідних країн або курортів. І платять туристи цей податок або при заселенні в готель, або при виселенні. В Carine податок складає 2 євро на дорослого за добу та 1,5 євро на дитину за добу. Пам'ятаємо, що розмір податку може бути змінено і платити його потрібно. Нас навіть попередили, що якщо гість не сплатить цей податок, то при вильоті можуть бути проблеми. В готелі є розваги, але анімація здебільшого на англійській та французькій мовах, бо багато англійців, французів, є американці навіть в готелі влітку. А такий контингент ми з вами полюбляємо, правда ж? Також фішкою мережі є екоконцепція, бо вони використовують лише матеріали, які переробляються, що дуже класно, на мій погляд. Інтернет в готелі є, він безкоштовний. Також ми дивилися два номери в готелі. Перший ми переглядали стандарт Mountain View. Тут вид на гори може бути, місто або на територію готелю. І також бачили номер стандарт Sea View з видом на море. І, друзі, щодо видів в готелі є момент. Якщо ви бронюєте номер і там не визначений вид, ну, наприклад, може бути стандарт Mountain View, стандарт Garden View, стандарт Sea View, а може бути, наприклад, коли ви бронюєте номер просто стандарт, тобто вид не визначений, то саме в цьому готелі може бути номер з видом на стіну. І там є такі ділянки, тому контролюйте це під час або бронювання, або під час заселення, якщо вид для вас важливий. Взагалі готель це підійде як для спокійного відпочинку лише дорослим, або для спокійного відпочинку з дітьми. Звичайно, залежить від темпераменту вашої дитини. Молоді, яка шукає тусовок, тут може бути нудно. Тоді вам краще просто обрати інші міста, наприклад, Герцег-Нові або краще Будву. І ще раз повторюсь, готель дуже яскравий, приємний, сучасний. Я впевнена, що якщо ви його оберете, вам дуже сподобається ваш відпочинок. Друзі, ціни на готелі, огляди яких я буду робити, ми пишемо в інстаграм, моєму блозі, посилання на який я залишу нижче в коментарях. Друзі, ті з вас, хто вже відпочивав в цьому готелі, будь ласка, поділіться в коментарях, чи вам сподобалось, чи ні. Якщо не сподобалось, то що саме розчарувало. Я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. На цьому в мене все. Якщо вам огляд сподобався, якщо він корисний, будь ласка, підтримайте мене вашим лайком. Я так зрозумію, що вам такі огляди цікаві і буду їх частіше робити. І до нових зустрічей з вами вже зовсім скоро. Пока-пока!